У Горішніх Плавнях майже дві сотні переселенців залишилися без світла. Гуртожиток політехнічного коледжу, де тимчасово проживають В П О, відключили від електроенергії через борги. Причина – держава ще не відшкодувала установі кошти за спожиті комунальні послуги. Подробиці у нашому сюжеті.
Дивіться, є по постанові шістсот шістнадцять, ми живемо на безоплатній основі і комунальні за нас е, компенсує держ, держава.
Да, я знаю. Да, я знала. Не компенсує держава. Коли компенсували через Міністерство освіти і науки, ми сплачували за вас повністю. Зараз, з травня місяця, все передали пенсійному фонду. Пенсійний фонд до сьогоднішнього дня.
Ну так ви, ви повинні вирішувати з пенсійним фондом на гарячу лінію, урядова лінія є.
Ми вирішуємо, от з нашої сторони, от з нашої сторони, от зараз в мене юрист стоїть, отам, вона ще нікуди не пішла, вона нам покаже. Я сьогодні відправила три письма за своїм підписом.
А що сьогодні тільки? Було чотири місяці, було чотири місяці було.
І, і вчора, і вчора, і вчора, і позавчора, і позазавчора. От зараз юрист стоїть з письмами, які ми відправили.
И, и главное, те, что лишились жилья, которых разбили все, ничего нету, голые, босые. Еще давайте им отключим свет, а давайте сразу зароют нас. На кладбище повыроют сто восемьдесят и сразу закопают там.
Без світла і без відповіді, коли це закінчиться. Так нині живуть понад дві сотні переселенців, які вже третій рік мешкають у гуртожитку політехнічного коледжу у Горішніх Плавнях. Сюди дві тисячі двадцять другого року переїхали люди з прифронтових регіонів. Тут знайшли тимчасовий дім, але тепер залишилися у темряві. Причина відключення – заборгованість за спожиту електроенергію перед Полтаваобленерго. Коледж поки не отримав компенсації від Пенсійного фонду України, який за новим порядком Кабміну має відшкодувати витрати за проживання внутрішньо переміщених осіб.
З лютого дві тисячі двадцять другого року ми прийняли внутрішньо переміщених осіб з різних областей України, тобто які мають статус В П О. Відшкодування згідно постанови йшло від держави, йшло відшкодування до травня місяця від Міністерства освіти і науки України. Ми тоді погашали все те, що рахунки, які відбувалися, і все тому подібне. З травня місяця ця сама постанова, вона перевела всіх повністю на відшкодування через пенсійний фонд. Через пенсійний фонд ми не отримали на сьогоднішній день відшкодування. Ми за травень, червень, липень і серпень сплатили повністю з коштів закладу освіти триста сорок три тисячі. Відшкодування не отримали з пенсійного фонду жодних ніде ніяких. Прийшов рахунок на п'ятдесят шість тисяч від Полтаваобленерго. У нас не було таких коштів, щоб сплатити. Це те, що використовують внутрішньо переміщені особи.
Відповідно до постанови Кабміну номер шістсот шістнадцять від двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, саме Пенсійний фонд має здійснювати такі виплати. Однак, за словами адміністрації коледжу, кошти поки не надійшли, а борг перед енергетиками зростав щомісяця. Після звернення директорки до міської ради міський голова Дмитро Биков доручив комунальним службам доставити до гуртожитку дизельний генератор. Завдяки цьому люди отримали тимчасове електроживлення для освітлення кімнат та приготування їжі.
Організовано подачу електричної енергії за допомогою потужного Дизель-генератора потужністю вісімдесят вісім кіловат. Це найпотужніший генератор, який є у нас в комунальній власності, мобільний на тракторній платформі.
Газопостачання у будівлі відсутнє, тому мешканці користуються лише електроприладами – електроплитами, бойлерами, холодильниками, мультиварками та чайниками. Крім генератора, у перший день відключення громада передала переселенцям продуктові набори. Вчора і сьогодні переселенців годували гарячими обідами коштом міського бюджету.
Кашка-булгурчик дуже корисна, з яловичиною стушкованою. І салатик, бурячок, солоний огірок та маринований лучок. Все заправлене, все корисне, все добре, гаряче, тільки що зварене. І з душою, з настроєнням, все для людей. Всі довольні, всі улибаються, дякують.
Люди вдячні за підтримку, але головне, щоб електропостачання відновили на постійній основі. У міському управлінні пенсійного фонду ситуацію не коментують, посилаючись на відсутність повноважень. Коли надійдуть компенсаційні кошти, наразі невідомо. Поки пенсійний фонд і державний навчальний заклад вирішують питання з боргами за електроенергію, мешканці Горішніх Плавнів із кишені громади оплачуватимуть диспаливо для цього генератора, щоб у переселенців не згасло світло і щоб держава зрештою згадала про тих, хто досі чекає допомоги.